Сьогодні ми читаємо в Євангелії про батька і двох синів, про батька, який любить, про батька, який безмірно і безмежно добрий, про синів, про одного сина, який збирається в дорогу і забирає все, що йому батько дає, даже просить, щоб йому все дали. І батько відпускає його. Цей син йде далеко, далекий край, і все, що має, він розтратить, протратить і залишається сам. Залишається сам своєю проблемою, залишається сам з тим всім, що він накоїв. І в цій самоті йому йде на думку батьківський дім. І як добре, що йому йде це на думку, і одночасно, як добре, що в нього був такий добрий і є добрий батько, про якого він знає. Він знає свою грішність, знає свою недосконалість, цей син, але знає батька і каже: я піду додому. Уже сином не можу назватися, але в наймити нехай мене прийме. І син має силу йти додому, тому що знає любов батька, знає Бога, знає Ісуса. І він в дорозі ще, коли батько його побачить і біжить йому назустріч, піднімає його, обнімає його, одягає його, дає йому персні на руки, на ноги взуття і веселиться з невміщі, що мій син пропав, а тепер знайшовся, мій син помер, а тепер воскрес. Як гарно озвучує Ісус, що означає навернутися, воскреснути. Но приходить старший син, який не хоче війти до хати. Він хоче справедливість. Він відчуває, що батько поступив несправедливо. Але батько поступив по любові і по милосердю, що не розуміє цей старший син. І батько йому каже: ходи, ходи, не будь холодним, не будь таким закритим, не будь таким жорстоким. Не бачиш, яке твоє серце жорстоке і закрите, та відкрий своє серце на любов, на мою, перш за все, любов. Дивись, я прийшов до тебе, я прошу тебе, ходи.
Бог завжди так діє. Через любов, через милосердя, через свою доброту. Всіх хоче нас до себе запросити, щоб ми були з Ним. Почуймо Його Слово, почуймо Його хороші слова, почуймо Його слова, які дають життя, почуймо і відчуймо Його любов. І ходім з Ним в місті цією дорогою. Амінь.